Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України, доєднується до нашого ефіру. Наші вітання, добрий вечір.
Да, добрий вечір, добрий.
Ну, власне, те, що ми зараз цитували, те, про що згадує Володимир Зеленський, координація, власне, спільних дій, спільної позиції країн регіону. Зараз він про це пише, напередодні про це, окрім Володимира Зеленського, говорив і Фрідріх Мерц у Києві. Сьогодні Фрідріх Мерц з Дональдом Туском говорив про це у Варшаві. І от, судячи з усього, цей формат, це гроно країн має зібратися вперше до кінця року, тобто в грудні місяці. Ем, наскільки цей формат може бути впливовим, дієвим і, власне, чи можна говорити, що він вже викристалізувався з точки зору країн, що туди ніхто ще не долучиться, чи цих країн може бути більше?
Ну, безумовно, країн може бути більше, тому що країни, які розділяють демократичні цінності, набагато більше. Давайте все ж таки об'єктивно дивитись на те, що відбувається сьогодні в глобальному політичному процесі. Але я починав трошки з іншого. Президент України наголошує, можна там обговорювати будь-які питання, але треба зрозуміти одну просту річ. І ми бачимо на конкретних прикладах і на Близькому Сході, наприклад, в, в тому числі в Сирії, що з диктаторами чи там з диктаторськими режимами не можна говорити через там умовляння там чи щось там запропонувати їм, розміняти щось на щось. Що з такими режимами треба працювати тільки через елементи примусу. І президент України постійно на цьому наголошує. Давайте так, дивіться, є мілітарні компоненти, треба про це говорити постійно, є економічні компоненти, є дипломатичні компоненти. Все це тільки так може працювати, якщо все це буде синхронізовано і використовуватись різними країнами. Ну, тобто не може бути такого, що Україна, наприклад, щось робить, там частина Європи щось робить, а частина Європи чи інші країни навпаки дозволяють Російській Федерації обходити, наприклад, санкції, чи там не реагують, наприклад, на ті формати ведення війни, які Росія сьогодні демонструє. Я про що? Я знову ж таки нагадаю, що сьогодні буквально той же суб'єкт Путін продовжує наполягати на тому, що буде використовувати групові удари там, там міфічним орешником, ну, по цивільному населенню, безумовно, а це зовсім інший рівень ескалації у цій війні. Далі не маємо сьогодні глобальної адекватної відповіді на присутність іноземного контингенту у війні, яку країна-агресор веде проти України і так далі, і тому подібне. Тобто президент України чітко фіксує три єдину позицію, яка має бути зрозуміла нашим партнерам. Я підсумую дуже просто. Перше, з Росією треба розмовляти через тільки примус, не через там просьби, вмовляння, не через там телефонні розмови і так далі. Друга складова. На сьогоднішній день вже є достатньо накопиченого матеріалу, щоб зрозуміти, як ці елементи примусу можуть працювати, в тому числі і щодо мілітарного примусу, ну, щодо переносення, перенесення війни на територію Росії.
І нарешті третє, ну, безумовно, Україна не може одна воювати з Альянсом, продовжувати воювати з Альянсом, а всі інші очікують, поки вони повернуться до довоєнного часу і начебто нічого не було, не було спроби Російської Федерації переформатувати глобальний політичний порядок як такий. Оце все неможливо, але для того, щоб це працювало, безумовно, треба на різних майданчиках, враховуючи зміни політичних, скажімо так, систем в різних країнах, ну, мається на увазі електоральних систем, треба враховувати ці зміни і продовжувати наполегливо пояснювати логіку своїх позицій.
Ви сказали про частину Європи, яка допомагає, а частина, ну ось Віктор Орбан був у Штатах, зустрічався із Дональдом Трампом. Що це за зустрічі? Це що, човникова дипломатія?
А, ну, ми знаємо, що пан Орбан має там специфічні позиції по низці питань, знову ж таки, має право на це, як і будь-який суверенний лідер будь-якої країни. І він хоче все ж таки підвищити своє, скажімо так, свій глобальний політичний вплив. Тобто він хоче грати не в регіональну гру, а хоче грати в якусь альянсну глобальну гру. І це для мене це зрозуміла позиція, тому що він хоче отримати певні доходності не те, що від війни, а від ситуації, від політичної ситуації, яка сьогодні є нестабільною в сенсі можливості там десь на спекуляціях щось заробити. І тому його позиція мені зрозуміла. Але ще раз, є консолідована позиція Європейського Союзу як такого, і в рамках цієї консолідованої позиції все ж таки е, Угорщина приймає ті рішення. Ну, вона, безумовно, там політично робить певні заяви, безумовно, дещо блокує. Ну, наприклад, там набагато повільніше йдуть питання, е, наприклад, використання заморожених активів Російської Федерації, чи питання там додаткової фінансової допомоги від Європейського Союзу Україні. Безумовно, за рахунок того, що Угорщина блокує ці питання, вони йдуть набагато повільніше. Хоча б, ще раз підкреслюю, було б бажано все ж таки змінити певні там регламентні норми, не будемо там радити, але було б бажано все ж таки змінити деякі регламентні норми, щоб такого не було, що одна країна блокує позицію тридцяти інших країн там, чи тридцяти п'яти інших країн Європейського е- Союзу. І так далі. Але між тим, ще раз, і Угорщина, і низка інших країн сьогодні пробують заробити або-або. Або це економічні доходності, це, я маю на увазі країни глобального півдня, це переформатування того ж БРІКСу. Ми бачимо, яку позицію займає Китайська Народна Республіка. Ми бачимо, ми бачимо, яку позицію займає Туреччина і так далі. Але з іншого боку, є країни, які хочуть отримати не тільки економічні дивіденди, а також і політичні дивіденди. От Угорщина серед цих країн. Це не означає, що вони будуть суттєво впливати на ті чи інші формати переговорних процесів, ну, можливих переговорних процесів, тому що тут є суб'єкт, безумовно, це Україна, тут є суб'єкт колегіальний, це Європейський Союз, тут є суб'єкт Сполучені Штати Америки. Тут, на жаль, немає суб'єкту, але чомусь всі вважають, що він є. Це Російська Федерація, яка чітко фіксує, що вони переговори будуть вести тільки з ультимативних позицій. Ну, це зрозуміло, вони завжди так роблять. Ви або їх примусите все ж таки адекватно сприймати те, що відбувається, або вони будуть продовжувати а, вести себе так, як сьогодні ми бачимо, а, поводить Російська Федерація. Вони знову ж таки наполягають на тому, що Україна має добровільно віддати їм території свої, Україна має добровільно відмовитись від зовнішньополітичних пріоритетів, про які Україна постійно говорить, і Україна обов'язково має відмовитись від внутрішньої консолідованої політики. Ну, тобто мається на увазі, що тут має домінувати російська складова політичного процесу, а не українська складова. І, ну, ви розумієте, що це ультимативні вимоги, які там прийняти, це означає, що українська Україна не буде існувати, а буде існувати якась там маріонеткова держава під егідою Російської Федерації на цій території. А, але, ще раз, є країни в Європі, в тому числі, які хочуть отримати не тільки економічні доходності е, спекулятивні, а й політичні можливі доходності, тобто підвищити свою вагу в політичній глобальній грі. Орбан один з них. Але ще раз, наголошую на тому, що Україна має непогані двосторонні відносини з Угорщиною, питання деякі вирішуються, незалежно від тих публічних заяв, які роблять сторони.
Ну, те, який вплив Росія має на окремих лідерів окремих держав, знову ж таки, тут можна говорити про уряд, але є уряд, є країна, це теж, про це теж не треба забувати, то це одна історія. Натомість, після того, як Дональд Трамп фактично повернеться до овального кабінету, до Білого дому, чи можна вже зараз прогнозувати, який це матиме, або який він матиме вплив на лідерів цих країн, які мають специфічну позицію?
Позиція Трампа, ну, безумовно, особливо на початках свого другого терміну, він буде суттєво впливати на глобальні процеси. Чи будуть там якісь миттєві результати, не, не зовсім в цьому впевнений, а те, що він буде впливати і те, що буде домінувати його позиція на тому чи іншому напрямку, в тому числі і на напрямку війни в Україні, це е, сумніву в цьому не може бути. Але тут питання в іншому. Дивіться, є публічні позиції, є те, що дебатується, те, що ми сьогодні чуємо періодично, те, що ми чули в рамках виборчої кампанії, але є поступово інший процес. Тобто і сам пан Трамп, і його оточення, ну ті люди, які будуть очолювати ті чи інші напрямки, вони все глибше і глибше занурюються у набагато більш об'ємну інформацію і по мотивах Росії, наприклад, щодо війни, якщо я не говоримо тільки про, в даному випадку, війни в Україні, війні в Україні. І, безумовно, вони занурюються в розвіддані, які отримують. Безумовно, вони занурюються в аналітичні тексти, я маю на увазі такі, які використовуються для напрацювання певних політичних рішень. І це буде зовсім інша позиція.
Більше того, вони сьогодні пробують, там тестують, деякі роблять інформаційні вкиди, говорять, і вони бачать реакцію Російської Федерації. Ще раз, Росія вважає, що вона має, от я постійно на цьому наголошую, Росія вважає, що вона має принизити не Україну, тому що Україна три роки чинить спротив, це зовсім інша вже ситуація. Для Росії кардинально важливо для е, того, щоб вона залишалась глобальним гравцем, приниження не навіть не вже не Європейського Союзу, а виключно Сполучених Штатів. Тобто для Російської Федерації важливо, щоб ця війна, наприклад, була заморожена на умовах сценарію Путіна, а не на умовах сценарію, умовного сценарію Трампа, якщо ми говоримо про зовнішніх партнерів чи зовнішніх опонентів України, тому що, безумовно, є оптимальний, базуючи, базований на міжнародному праві сценарій Зеленського, який чітко фіксує, що ми хочемо отримати, але це не тільки для України важливо, але й для країн, які хочуть все ж таки залишатися в юридичному простору під назвою міжнародне право. Але повернімось. Сценарій Путіна – це, ще раз, приниження, обнулення, як хочете говорити, можна про репутацію країн Заходу і, перш за все, Сполучених Штатів. Це така сьогодні нова ідефікс того ж Путіна. Тому він і продовжує підвищувати ставки. Чи буде на це реагувати пан Трамп? Безумовно, буде. Але чи, скажімо так, потрібно Україні тут якось долучатись до процесу переговорного з нашими партнерами? Так, безумовно, тому що одна справа, ще раз підкреслю, це публічні там дискусії, а інша справа – це пояснення, що саме Росія хоче отримати в рамках цієї війни, окрім безкарності.
Михайло, ось є гаряча новина від президента Зеленського. На дорозі в Запорізькій області російський еф пі ві-дрон атакував конвой МАГАТЕ, завданням якого є забезпечення ядерної безпеки в усьому світі. Я нагадаю, що росіяни окупували українську атомну електростанцію ЗАЕС. Там, на щастя, машина, бачите, пошкоджена, але, на щастя, обійшлося без жертв і постраждалих.
Ну, тут важливий...
Пише президент Зеленський, та цей напад вимагає чіткої та рішучої реакції як з боку МАГАТЕ, так і з боку інших міжнародних партнерів.
Угу.
Мовчання або бездіяльність лише заохочуватимуть подальші злочини. На вашу думку, може бути якась реакція? Чи, як завжди, занепокоєні, глибоко занепокоєні, що там, який там найбільший ступінь?
Ні, ні, буде формальний прес-реліз. Але президент Зеленський, він завжди чітко ставить акценти, і в даному випадку він правильно говорить. Ну, дивіться, Путін же що робить? Він, знову ж таки, завжди провокує глобальну відповідь чи відсутність цієї відповіді, і тоді він піднімає ставки. Якщо ви не реагуєте на це, ну, зрозуміло, що російська пропаганда почне казати, там, незрозуміло, які дрони кого атакували. Це зрозуміло. І саме за це буде хапатись МАГАТЕ чи будь-які інші міжнародні інституції для того, щоб не робити однозначних висновків, що Російська Федерація є агресором, який ще до того свідомо порушує інші норми міжнародного права. Це зрозуміла позиція, тому що їм вигідніше, дивіться, їм вигідніше не реагувати ніяк. Ну, тобто зробити вигляд, що вони цього епізоду, ну, вони в цей момент дивились в іншу сторону. От вікно в машині, да, дрон залітає з правої сторони, а всі, хто знаходились в машині, дивились в ліву сторону, тому не зрозуміло, що це було. Може, це просто там землетрус був.
І так далі. Чому? Тому що вони не готові. Я тут повернусь до ключового, до ключової проблеми сьогоднішнього міжнародного права. З'ясували, що міжнародні інституції не готові, готові до відповідальної політики, не готові правильно акцентувати увагу, використовувати інструменти тиску. Ну, наприклад, які є інструменти тиску міжнародних організацій, як мінімум призупинення членства Російської Федерації. Ну, тобто ми з вами що сьогодні бачимо? Ми бачимо, що той же Лавров, от уважно, ми говоримо про партнерство з Європейським Союзом, ми говоримо, що є створений, офіційно створений альянс диктаторських режимів Іран, Північна Корея, Російська Федерація. Але в цей же момент наші партнери в рамках е, е, саміту О Б С Є запрошують суб'єкта Лаврова на виступ щодо безпеки у Європи е, е, в О Б С Є форматі. Ви розумієте, це абсурдність, тому що, ще раз, в них є інструмент, конкретний інструмент. В зв'язку з тим, що Російська Федерація порушує засадничі базові установки міжнародного права, членство Росії призупинено. Так само і МАГАТЕ. Чому? Тому що далі буде ще більше провокацій Російської Федерації. Ми сьогодні бачимо, що вони використовують вже балістику, міжконтинентальну балістику використовують по цивільному населенню.
Угу.
От дивіться, немає, я про це постійно говорю. Є іноземний контингент в війні, е, північно-корейський контингент у війні в Європі. Ви реакцію Європи бачите? Відповідно, яка має бути реакція, ви прекрасно розумієте. Це і там жорсткі санкції по відношенню до Росії, і, безумовно, жорсткі заяви на різних майданчиках. Ми цього не бачимо. Так, тільки в рамках там інтерв'ю якісь заяви лунають. Друге, ми бачимо присутність міжконтиненталки вже балістичної по цивільному населенню. Реакція, відповідь є, немає. Так само удари по там Міжнародному Червоному Хресту, по місії ООН. Чому, до речі, ви тільки що з паном Лубінцем розмовляли, дуже, дуже слушна була розмова, але там є один нюанс. От дивіться, Міжнародний Червоний Хрест, ООН, моніторингові місії, вони не приймають участі в е, тому, щоб дослідити, як...
Угу. Ну, це часто, знаєте, можна оцінити як брак реакції, це теж є реакція, на превеличезний жаль. Та? Ми вам вдячні. Я нагадаю, Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України, щойно з нами на зв'язку.
Дякую.